Компанія Монтаж Тех Сервіс вас вітає, любі друзі. Сьогодні ми працюємо в новобудові. Це багатоквартирний будинок, Дегтярівська, 17. Лежаки. Суцільна проблема завжди одна і та сама. Поки в новобудові йдуть ремонти в квартирах і в офісних приміщеннях, будівельники, як завжди, зливають весь непотріб куди? В каналізацію. Ну і саме собою воно розуміється, що все воно зльожується в лежаках, а лежаків тут багато, доступів мало. От, і ми маємо проблему будівельних всяких примесей, там, бетону і так далі, і тому подобне, яке забиває труби повністю. Ну і помимо цього, ще там і вологі серветки, і все, що можна собі навіть тільки уявити. Тому працюємо на благо українського народу, як то кажуть. Працюємо, пробиваємо, промиваємо, проливаємо. Така у нас робота. Всім миру і добра.